Землетруси не зменшується їх кількість, а навпаки, збільшується їх потужність, збільшується їх кількість, особливо невеличкі землетруси, і вони відбуваються в тих частинах нашої планети, там, де їх раніше зовсім не спостерігали. Так, наприклад, за цей тиждень були повідомлення про землетруси невеличкі, знову ж, в Європі, а точніше на території Італії і Франції. Хоча люди в більшості своїй не помітили цих коливань, але сейсмографи зафіксували ці землетруси, їх була велика кількість, і це дуже тривожить населення, людей і вчених в першу чергу, які розуміють, що це небезпека, тому що за такими маленькими дрібними землетрусами завжди є небезпека великих землетрусів, а ми знаємо, що Італія – це сейсмічно активна зона.